Привіт! В цьому відео я розповім, як доглядати за системою з'єднання машинки акумулятора. Нові машинки, які ви отримуєте, не потребують цього обслуговування. Як зрозуміти, що механізм вже потрібно змащувати і обслуговувати? Коли акумулятор почне дуже-дуже туго вийматися з машинки, тоді прийшов час його зробити йому Т О. Що, з чого ми починаємо? Перше видалення старої змазки. Беремо розчин на спиртовій основі, ватну паличку і це все повністю витираємо. Також контакти повинні бути чистими. Коли ми це все зробили, витерли, в комплекті йде така от змазка. Ну, вона може бути різною, але самі технічні характеристики будуть їх однакові. Бачимо контакти, навпроти контактів наносимо невелику каплю змазки. Ми її нанесли. Так, тепер дивимося на контакти машинки. І це місце. Його ми теж протираємо від залишків бруду. І всередині цього посадочного місця також протираємо. Коли ми це все вже зробили, тепер ми його вставляємо в машинку. Акумулятор вставляємо в машинку. От моя змазка, капля змазки. Я якби ось сюди трішки завожу, завів туди смазку всередину. Тепер притискаю, не до кінця. Тепер ми цю смазку так би якби провертаємо, розносимо її по всій, по всьому посадочному місцю. Коли ми це зробили, можемо ще один раз зняти акумулятор і вже потім його вставляємо. Все, механізм працює і тепер буде все окей. І дивимося, щоб змазки не було на контактах.